Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні сьоме січня дві тисячі двадцять шостого року. І це тисяча чотириста чотирнадцята доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Так, чотири дні залишилось до тисяча чотириста вісімнадцятої доби. Ну, ви самі знаєте, що саме це за цифра, що вона означає. А що вона означає в контексті а, україно-російської війни і успіхів в лапках російських окупаційних військ, ми поговоримо сьогодні, як і завжди, на OBOZ.UA, в щоранковому огляді мапи бойових дій. І почнемо з напрямку, який е, в грудні значно пожвавився. Він нас неприємно здивував. Результат цього напрямку просування там російських окупантів дійсно можна назвати е, другим за несподіваністю для когось, можливо, і результативністю для російських окупантів. Колишній Сіверський напрямок. Саме тут російські окупаційні війська продовжують останні декілька днів а, просування, і ми бачимо розширення цих зон контролю, особливо в районі Сіверська, а, вздовж а, правого берега річки Бахмутка і утворення нових кишень. Якщо а, а, придивитися саме до того, як російські окупанти а, просуваються, то ми можемо бачити, що переважно вони обирають стару тактику використання лісосмуг. Тобто вони рухаються вздовж саме лісосмуг. Відповідним чином росіяни будуть рухатись і далі вглиб саме вже слав'яно-краматорської агломерації, слав'яно-краматорського напрямку, а не сіверського. І це ось такий результат втрати безпосередньо того плацдарму, який в нас знаходився по лівому берегу річки Бахмутка. Отже, росіяни обирають не тільки метод, який вже дуже добре нам знайомий, а навіть і намагаються якось змінювати навіть тактичні дії. У той час, як в районі Сіверська вони утворюють кишені щодо населених пунктів, а також просуваються вздовж лісосмуг, а трохи північніше це Лиманський напрямок. Вони починають інфільтрацію в Лиман, першу інфільтрацію в Лиман своїх диверсійних груп. Отже, цей процес, він розпочався. Я не можу сказати, що зараз він має якийсь суттєвий успіх, а це не відповідає дійсності, але саме вихід на південно-східні околиці Лиману у росіян, на жаль, особливо з лісного масиву, є присутній. І інфільтрація зараз відбувається також щодо напрямку на Ямпіль. Російські окупанти також зараз сконцентрували увагу на тому, щоб повністю взяти під свій контроль Ямпіль і при цьому мати вихід на безпосередньо південний берег річки Сіверський Донець через Ямпіль і далі на південь. Отже, для них важливим є, що для них важливим є повністю забезпечити на півночі Сіверського Донця контроль, а на півдні просування вздовж е, колишнього Сіверського напрямку на Слов'яно-Краматорську агломерацію. Трохи і вони пожвавішали в районі Оріхово-Василівка та Новомаркове. Тут відбулися події з розширенням зони контролю росіян в районі Новомаркова, що також може бути пов'язано безпосередньо з тим, що росіяни намагаються зараз активізувати сіверський напрям колишній, і, ну, я навіть скажу так, зараз його можна називати, умовно кажучи, тимчасово сіверським виступом. Тобто ми можемо говорити про активізацію на Слов'яно-Краматорській агломерації одразу по декільком напрямкам російських окупантів, не тільки сіверського. Вони намагаються зараз а, активізуватися і в районі Костянтинівки, і це означає, що їх а, намір вийти на Дружківку, а, він а, є одним з пріоритетних на дві тисячі двадцять шостий рік. Але вихід цей може бути і також в обхід Покровсько-Мирноградської агломерації. Одночасно вони намагаються завершити свої, свою наступальну кампанію в районі Покровсько-Мирноградської агломерації і відкрити шлях вже безпосередньо на Добропільський напрямок, і через нього також мати вихід не стільки в бік Дніпропетровщини, скільки саме в напрямку на Слов'яно-Краматорську агломерацію і підсилювати ще й Дружківський напрямок. І безпосередньо зі сходу, напрямку на Слов'яно-Краматорську агломерацію, рух буде відбуватися і е, з колишнього Сіверського напряму. Також росіяни мають намір, після як вони собі планують захоплення Лиману, тиснути на Слов'янськ ще й з північно-східного напрямку. Тобто приблизно ось таким чином виглядає план росіян щодо Слов'яно-Краматорської агломерації. Питання в іншому, а чи вистачить в них ресурсу на такі амбітні плани, і тим більше, що вони хочуть їх реалізувати в двадцять шостому році. Я поки що не можу сказати, що в них є такий потенціал, оскільки ми побачили по Покровсько-Мирноградській агломерації, скільки в них зайняло часу. Два невеликих міста, які так, вони відігравали значення, районного значення як логістичні вузли і навіть більше. Особливо, якби ми говорили про ці події двадцять другого — двадцять третього року, якби вони відбувалися, то взагалі можна було б говорити про оперативно-тактичне значення цієї агломерації. Але Слов'яно-Краматорська агломерація – це набагато складніша локація, набагато складніший плацдарм, і, відповідно, концентрація сил та засобів у росіян повинна тут бути значно більшою. А з цим в них проблеми, тому що російські окупанти, як відомо, вони планують е, найближчим часом повернутися в Куп'янськ. І тут буде займатися цим питанням майже виснажена шоста загальна військова армія. І окрім цього, не тільки вони будуть намагатися повернутися у Куп'янськ, а, знову ж таки розпочинаючи нескінченні інфільтраційні дії, а й не полишають планів відкрити Бурлуцький напрям, тобто на Великий Бурлук. Великий Бурлуцький напрям, який вони так і не мали можливості повністю відкрити, оскільки плани щодо швидкого утворення Дворіченського плацдарму, вони провалилися, вони зазнали тотального фіаско. Отже, замість концентрації на чомусь одному, вони будуть намагатися зробити щось а, одночасно. А в принципі, хай так і роблять, тому що тоді це буде з'їдати більш а, ресурсу. Безпосередньо вони не зможуть таким чином використати, ну, наприклад, ресурс а, першої танкової армії для якогось взагалі несподіваного маневру в районі Кругляківки або Колісниківки, або а, якісь інші фінти також неочікувані. А, відповідним чином треба розуміти, що у росіян стоїть задача ще на двадцять шостий рік а, створення умов для формування плацдарму для наступу на Запоріжжя. Важливу роль у цьому відіграють два населених пункти. На Дніпропетровщині це Покровське по трасі Ен п'ятнадцять, по Запорізької області, це Гуляйполе. До Покровського на Дніпропетровщині російські окупаційні війська так і не дійшли. Станом на зараз в них там на сьогодні нема можливості проведення інфільтрації, оскільки вони навіть не на околицях міста. Щодо Гуляйполя, то тут російські окупанти продовжують бойові дії за місто проти Сил оборони України, які продовжують тримати там оборону. І росіянам вже котрий тиждень поспіль не вдається взяти місто повністю під свій контроль, хоча вони сконцентрували надвелику кількість сил та засобів. Відповідно, з цього що ми можемо зробити? Який висновок? З того угруповання, яке сконцентровано в Запорізькій області, на Гуляйпільському напрямку, а також на Покровському, на Дніпропетровщині, якось забрати зайвий ресурс для підсилення наступу на Слов'яно-Краматорську агломерацію не вдасться. Для, в принципі, формування плацдарму в Запорізькій області росіянам також потрібно буде нові загальновійськові армії та нові ресурси. Все, що зараз робиться в Запорізькій області, мета просто о, полягає у формуванні плацдарму для розміщення більшої, о, більшого ударного угруповання. Кількісно, знову ж таки, двісті-двісті п'ятдесят тисяч. Зараз о, тут діє біля ста тисяч, тобто в два з половиною рази повинно бути більше сконцентровано ресурсу. Що для цього треба зробити? Ну, для цього треба десь цей ресурс взяти. І це або підвищення мобілізації, а вона буде в цьому році, але не одразу можна взяти звід, звідкілясь сто-сто п'ятдесят тисяч особового складу, або забирати з інших армій. Тому і а, ми говоримо про те, що плани у росіян, звісно ж, на двадцять шостий рік амбітні, а от чи зможуть вони їх виконати, чи зможуть вони їх реалізувати, от у тому то і питання, що тут скоріш ні, аніж а, так. Тобто просування будуть, рухатись вони будуть, але якщо вони не знайдуть ресурсу, зайвого, великого ресурсу для кожного з цих напрямків, для Запорізької області, для напрямку на Слов'яно-Краматорську агломерацію, для боїв а, в Харківщині на Великобурлуцький напрям і Куп'янськ, ну тоді а, всі ці а, дії будуть на рівні якогось тактичного. Винятком може бути Запорізька область з оперативно-тактичним рівнем. Тому і про це і говоримо, що через чотири доби вже буде тисяча чотириста вісімнадцята доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. І ми, скажімо так, виходимо за межі фази другої світової війни, яка відома була як Велика Вітчизняна. Це саме фаза, яка в історії Радянського Союзу мала таку назву, і вона тривала тисяча чотириста вісімнадцять днів. За цей період Радянський Союз втратив багато територій, відновив багато територій і ще й захопив багато територій в Східній Європі. Російські окупаційні війська думають, де їм на сьогодні знайти ресурс, щоб окупувати ще десяток другий бабкосіл, а також невеличкі міста у порівнянні з глобальними якимись здобутками на рівні обласних центрів, невеличкими містами, такими як Гуляйполе, Куп'янськ, Лиман, Покровсько-Мирноградську агломерацію закрити, Костянтинівку, Часів Яр. Отже, проблема дійсно у росіян у двадцять шостому році мають місце бути. Як вони їх будуть вирішувати, це вже їх справа. Але ми повинні будемо до цього в будь-якому разі готовими, щоб ці плани були нівельовані. Дякую всім, хто дивився це відео. Нагадую, що ви можете підтримати його лайком, підпискою, натиснувши дзвоника, прокоментувавши та репостнувши. Все це допомагає цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Також ви можете стати спонсором OBOZ.UA, що дозволить каналу робити більш цікавого та унікального контенту для вас. Відповідно, спонсори отримують цей контент завжди першим. Дякую всім, хто це зробив, дякую всім, хто це зробить. Зустрінемось завтра, як завжди, на OBOZ.UA зранку в черговому огляді мапи бойових дій. Слава Україні! Слава нації!